Далі говоримо з Наталкою Сад, це курсант та майбутній офіцер-артилерист. Вітаємо вас.
Вітаю, Андрію.
Зі святом. І знаєте, з Днем Святого Миколая.
Дякую.
Хай Святий Миколай вам принесе тільки гарні новини і щось гарне під, так би мовити, подушку. До речі, я не можу про це не про це жарт не сказати, що гарним хлопчикам та дівчаткам він приносить гарні подарунки, а поганим – гранату. Вибачте за жарт, і ми знаємо, про кого зараз йдеться. Пані Наталка, ви пішли, для початку ви працювали в Укроборонпромі, потім ви пішли вчитися. І оце дуже важливо, бо тому що ви і є обличчя сучасної армії, обличчя майбутнього нашої української армії.
Так, саме так. Я працювала понад три роки в державному концерні «Укроборонпром», на тепер це акціонерне товариство «Українська оборонна промисловість». І вже під час повномасштабного вторгнення я вступила до Національного університету оборони на кафедру, військову кафедру з, за напрямком наземна артилерія. Минає вже другий рік мого навчання, і буквально менш ніж за п'ять місяців ми усі після загальних зборів будемо складати присягу. Ну а після присяги, очевидно, кожен зробить свій вибір, хтось піде служити, а хтось завершуватиме своє навчання, адже частина – це молоді хлопці і дівчата, які ще здобувають свою першу освіту.
Угу.
Ну а левова частка піде до лав Збройних сил чи до інших структур сил безпеки та оборони служити, служити українському народові.
Ми намагаємося от під час нашої програми відповісти на головне питання, яке я поставив, чи перетворюється українська з маленької радянської армії, яка нам дісталася в спадок після розвалу Радянського Союзу, у велику європейську армію. Ну, тому що саме велика європейська армія зможе перемогти так звану другу армію, не знаю чого там, російську, яка і досі залишається радянською.
Я переконана, що ми вже є європейською армією. На початку повномасштабного вторгнення ходили меми, жарти про те, що Росія є, мовляв, другою армією світу, але вже з початків ми переконалися, що так не є, і радше, коли йдеться про другу армію світу, можна говорити про українців, адже це про їхню сміливість, про їхню жертовність, невтомність і незламність. І не одни, не одна країна-партнер, союзник неодноразово говорила про нашу швидкість навчання будь-яким, на будь-яких засобах ведення вогню, чи то зі зброєю.
Угу.
Ми дуже швидко вчимося і дуже швидко переходимо на так звані натовські рейки. І попри те, що зараз все ще превалює стара радянська техніка чи модернізована Україною за часи незалежності, але повірте, що ми дуже гарно вміємо користуватися тим, що наші союзники передавали буквально з другого півріччя повномасштабного вторгнення.
Моя знайома мені сьогодні зранку скинула відео. Вона зараз в сорок сьомій бригаді, ви знаєте, на дуже важкому напрямку, Авдіївському напрямку зараз перебувають. І вона там, вона мобілізувалася, вона служить, медійниця, журналіст, режисер. Зараз допомагає знімати, в тому числі різні цікаві відео. І знаєте, коли я зараз дивився це відео, я почув жіночий голос, голос командира, командир жінка в сорок сьомій бригаді. Я хочу запитати вас про роль жінки в сучасній українській армії. Якою вона є, якою вона буде?
Я вважаю, що час для нерішучих минув, настав з початку повномасштабного вторгнення час сміливих, а по суті уся українська нація – це нація сміливих людей. І ем, я більш ніж переконана, що ані жінка, жодна жінка, жоден чоловік на сьогодні не можуть а, лишатися осторонь цієї великої війни, яка йде на території нашої української держави. І кожен з нас, абсолютно кожен, без різниці а, і без прив'язки до гендеру, має опановувати потрібні для виживання, потрібні для спротиву навички. І е, я переконана, що жінка може так само, як і чоловік, е, без упереджень е, займати ті чи інші позиції, е, чи ті чи інші посади е, в силах спротиву чи в силах безпеки та оборони. А ми знаємо, що є бригадний генерал жінка. Так само, приміром, ми, випускаючись наступного року з Національного університету оборони, ми будемо командирами взводів, старшими офіцерами батарей, це в артилерії, і це якраз командирська посада. Тому, якщо говорити про мене, то, власне, це той випадок, коли ми руйнуємо стереотипи. Дівчата, які зараз вчаться на важких напрямках, бойових напрямках, якраз і будуть, готуються бути майбутніми командирами.
Я по великому рахунку, знаєте, чекаю того моменту. Напевно, ми, ми бачимо зараз, от коли відбуваються перемовини наших військових, відбуваються якісь робочі зустрічі з європейськими військовими, з європейцями, з американськими, то ми бачимо серед військових західних армій багато жінок. Справді бачимо багато жінок, які вони виконують справді звичайні, такі ж самі, як і чоловіки, завдання, вони роблять, вони офіцери, вищі офіцери командного, командного ланцюгу. І я сподіваюся, що це буде і в нас значно більше, тому що це якраз і є про європейських, про от що є найвищою цінністю в росіян. Техніка, як виявилося, а в нас життя людей.
Саме так, людяність, людяність і ще раз людяність, ставлення до особового складу, немов до своєї сім'ї, до своєї родини, зберегти а, цілісність, комплектність а, свого підрозділу, не дати можливості а, загинути тим, хто обов'язково має повернутися до своїх сім'ї.
Угу.
Це якраз те, що вирізняє нас а, від росіян, від окупанта. Людяність і ставлення до особового складу.
На вашу думку, як довго буде тривати цей процес трансформації? Це знову ж таки трошки відхиляємося від теми. Просто зараз знов наша фейсбук-спільнота така, знаєте, вибухнула оцими новими звинуваченнями, що і досі це, от українська армія, це і досі є багато, багато різної радянщини. От на вашу думку, коли ми позбудемося радянщини в українській армії?
Тоді, коли перестанемо терпіти. На прикладі свого вузу скажу, що в нас, на жаль, освітній процес не поставлений на військові рейки. Здавалось би, другий рік повномасштабного вторгнення, а вчать не так, як би хотілося. Однак, якщо є ініціатива від курсантів, від студентів, майбутніх офіцерів, то виші, військові виші, її ці ініціативи підтримують і сприяють.
Угу.
Тому я вважаю, що доти, доки ми будемо терпіти, зміни не прийдуть, тому що дуже легко адаптовуватися і жити умовно за сценарієм, до яких, до якого дуже звик. Тому а, все почнеться тоді, коли увірветься терпець. А я думаю, що багатьом вже увірвався, і а, ці зміни починають набувати обрисів незворотніх.
Угу. Цікава думка. Тобто, по великому рахунку, коли кажуть, що а, от військові повернуться і вони почнуть наводити лад в політики, скоріш за все, вони почнуть, напевно, все ж таки з війська, мені так здається. А, ще питання до вас буде ось якого характеру. Дивіться, ми зараз рухаємося в бік НАТО. Зрозуміло, що це не просто зазначено в нашій Конституції, ми про це кажемо, а це е, призводить до змін в нашому війську, і це нормально, але прийняття України, українських збройних сил в війська, так би мовити, НАТО, це може призвести і до змін самого НАТО. І є отака думка, що треба їм, тобто НАТО, показати, що ми їм потрібні. От чим ми можемо бути корисні. Україна – це єдина армія, яка має справжній бойовий досвід. І цим досвідом може не тільки ділитися, а й використовувати його для певних е, задач, завдань, які будуть ставитися перед НАТО. Чи це так? Тобто, що Україна може перетворити, і вибачте за аналогію, скоріш за це, це не так, але це може, так може виглядати. Україна може перетворитися на країну найманців, тобто ми будемо виконувати певні завдання військового характеру у світі.
З пані Наталкою у нас дуже поганий зв'язок. Я сподіваюся, що вона почула питання.
Це режим очікування, який ні до чого доброго не призведе, тому що зараз надзвичайно великий е, рівень авторитету чи поваги до військових, і по замовчуванню вважається, що якщо військовий, то, е, вочевидь, знається краще на інших сферах.
Так.
Але так бути не може. А, тил має наводити лад в тих сферах, в яких військові на, на сьогодні недотичні і передусім тримають лінію фронту.
Угу.
Це важливо. А з приводу НАТО, ну, ми передусім маємо насправді виходити зі своїх власних національних інтересів. Нам потрібно НАТО як запобіжник від повторення таких великих повномасштабних воєн, які забирають життя наших громадян. І те, що ми вже давно воюємо на, на натівською зброєю, натівською технікою, те, що ми вже давно, власне, інтегровані в системи зв'язку, в системи комунікації, які є в Збройних силах країн-членів НАТО, це вже факт.
Угу.
І тому я би радше виходила з того, що потрібно для України, а Альянс, як і країни-члени, які до нього входять, вони вже переконали, ми а, можемо давати спротив.
Угу.
Ми вже по факту є східним форпостом безпеки в країн Альянсу. Тому якщо Україна змогла довести, що за три дні а, вона не, не, не зламалась, вона тримається вже практично два роки, то а, годі шукати іншої країни союзника, який буде виконувати.
Угу. Абсолютно з вами, абсолютно з вами згоден. Абсолютно. Е, пані Наталка, ще раз зі святом, з Днем Святого Миколая. І побажаємо всім нам, знаєте, під нашу подушку, щоб Миколай нам приніс перемогу. Але ця перемога залежить від кожного, від кожного з нас. Дякуємо вам, Наталка Сад, майбутній офіцер-артилерист, курсант, яка, як я вже сказав, є майбутнього, майбутнім нашого війська.
Дякую.